З нами на зв'язку Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук. Пане Іване, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, пані Марія, пане Максиме, вітаю всіх телеглядачів.
Вітаємо.
Давайте розпочнемо з того. Ситуація на Близькому Сході. Джо Байден також приклав чимало зусиль для того, щоб врегулювати, допомогти або якимось чином, ну знаєте, заспокоїти ту ситуацію, яка могла відбутися, велика війна на Близькому Сході, Ізраїль та Іран. Але давайте спробуємо зрозуміти, яким чином буде крокувати зараз новообраний президент Сполучених Штатів, які можуть бути його рішення стосовно Близького Сходу.
Будемо дивитися, але слід розуміти, що якщо ось весь світ зараз дивився за виборами, то безумовно у кожної країни були свої вподобання, і в Ізраїлі переважна більшість вболівала якраз за Трампа. Чому? Тому що всі пам'ятають в Ізраїлі першу каденцію Трампа, і що він тоді зробив? По-перше, він зробив, переніс посольство з Тель-Авіву до Єрусалиму. Це дуже важливо було для Ізраїля, він це зробив. І, по-друге, він визнав голландські висоти з Ізраїлем, що крім Сполучених Штатів Америки, якщо я не помиляюсь, то якщо взагалі хтось крім них робив це, я не в курсі, не, не в курсі, але ось від нього ці кроки були зроблені, і тому в Ізраїлі його дуже-дуже цінують за, за ці моменти. Плюс Трамп, він за часів своєї першої каденції, він дуже багато вкладався в авраамічні угоди. Це були угоди, направлені на примирення Ізраїля і сусідніх країн, насамперед Саудівської Аравії. І для нього, скоріш за все, пріоритетом буде повернення до цієї своєї політики. Що стосується реагування на дії Ізраїля, то з однієї сторони дійсно Сполучені Штати Америки допомагали за часів адміністрації Байдена зброєю, з іншої вони встановлювали певні обмеження. Ну, Україна знає, що це таке, коли нам надається озброєння, при цьому кажуть, що ви цього не робіть, цього не робіть, цього не робіть. Тобто мікроменеджмент, словами, ну, поки що колишнього спікера Майка Джонсона, хоч він не переобрався, але невідомо, чи переоберуть його спікером Палати представників. Тим не менш, за Трампа я не думаю, що будуть ці обмеження. Знаєте, скільки спілкувався з колегами з Ізраїля, вони мені казали, що у Трампа буде бізнесовий підхід. Тобто він не буде встановлювати обмеження, проте він зазначить, що Ізраїлю, наприклад, дається три місяці на вирішення всіх питань. Після трьох місяців Сполучені Штати Америки не будуть його підтримувати, ані не обмежать постачання озброєння і не будуть підтримувати ООН. Тобто, скоріш за все, буде така бізнесова угода. Чи буде вона чи ні, ну, знову ж таки, Мені здається, що Трамп сам ще не знає. Це стосується, до речі, Ізраїлю і України. Коли кажуть, що у Трампа там якісь плани, і люди часто говорять, а у Трампа, може, взагалі він не знає, що робити, і тому як ви можете знати, які в нього плани по Україні. Але щодо Ізраїля, я думаю також, що, скоріш за все, зараз він буде виробляти до двадцятого січня, ще час в нього є, свою позицію, і вже в січні він її представить.
Угу.
Пане Іване, от якщо ми спираємося на точку зору, що Трамп – це бізнесмен, ви щойно про це сказали, то чи можливий такий варіант, наприклад, тиску на Іран за допомогою розконсервування нафтових родовищ в самих Сполучених Штатах, що зможе суттєво вплинути на ціну барелю нафти? І це, і це буде суттєво не тільки для Ірану, це буде суттєво і для Російської Федерації.
Безумовно, я взагалі очікую, ось моє перше очікування від президентства Трампа, це, давайте так, три речі. Перше, як він сам зазначив в своєму інтерв'ю, drill, baby, drill, натякаючи, що будуть більше видобувати вуглеводні в Сполучені Штати Америки. Проте, як на мене, це може бути навіть не першим, не другим, а саме третім кроком. Щодо першого кроку, то це буде повна нормалізація стосунків з Королівством Саудівська Аравія. Ми розуміємо, що за часів попередньої адміністрації, скажімо так, виникали питання у стосунках між США та Саудівською Аравією. Ми пам'ятаємо небажання Байдена вітатись з спадкоємним принцем Мухаммедом бін Салманом. Щось підказує мені, що Трамп з ним без проблем буде вітатись, тому що історія з Хашоггі, яка впливала на Байдена, не думаю, що вона буде впливати на Трампа. І другий крок, який я не виключаю, давайте так, поки що це занадто амбіційно казати, що це буде, це Трамп, він може прийняти пропозицію, про яку вже казали від е, керівника приватної військової компанії Blackwater в США, який казав, що треба сприяти революції в Венесуелі щодо зміщення антиамериканського президента Мадуро на більш проамериканську людину. Для чого? Для того, щоб повернути Венесуелу у, у, на світовий ринок нафти. Ми розуміємо, що Венесуела за покладами нафти – це найбільша країна в світі розвіданими, більше, ніж Саудівська Аравія. Але через те, що в них погані стосунки з США, вони практично не представлені на цьому ринку. І ось якщо ці три кроки будуть зроблені, ціна на нафту впаде і впаде достатньо для того, щоб не стримувати Ізраїль у нанесенні ударів не лише по військовим об'єктам, а по об'єктам, які так чи інакше сприяють економіці Ірану. Тому що якщо ми трошки повернемось в час, і був, був відповідь Ізраїля, за який зараз Іран хоче відповісти Ізраїлю, то там були ідеї нанесення ударів по ядерним об'єктам, по пов'язаним з нафтою і по військовим. І США просили перше і друге не робити. Ось щось підказує, що не буде прохання не робити ані перше, ані друге, тобто дадуть Ізраїлю зелене світло.
Дякуємо вам, пане Іване.
Спасибі.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.